Добрий день, шановні колеги. Дуже радий, що ми сьогодні з вами зустрічаємося в цій студії і знов зможемо попрацювати, знати щось нове. Я думаю, що вам буде сьогодні цікаво, дуже насичена програма, наскільки я подивився. Давно я не бачив такої насиченої програми, але в такий гарний весняний день. Думаю, що це буде для вас дуже і дуже приємно і візьмете щось гарне для себе. Тобто перша доповідь наша – це сучасні та ефективні підходи до лікування захворювань горла. Ну, актуальність, ви самі розумієте, що майже кожна людина протягом життя має не один епізод запальних захворювань ротоглотки. Я думаю, що на рік це також не один, а декілька у кожного є, особливо у дітей. І це одна із найпоширеніших причин звернення до саме зараз сімейних лікарів, лікарів первинної ланки, до педіатрів і оториноларингологів. Поширеність, якщо дивитись по статистиці, то поширеність патології в світі коливається від 2 до 15% від усього населення. Але я думаю, що це навіть не 100% цифри всі, це може бути і до 20%. Близько 50% випадків спостерігається серед дітей і підлітків віком від 5 до 15 років. Це також ваша група первинної ланки, хто цим займається, тому треба знати, в принципі, що робити. І от я хочу вам задати таке на початку питання, що поки я буду вам розповідати, ви подумали і відповіли в кінці на такі питання. Що ви приймаєте, коли відчуваєте больовий симптом у горлі? Перше – це полощу горло, друге – приймаю льодяники з антисептиками, третє – приймаю нестероїдні знеболювальні, четверте – комбіную знеболювальні з місцевими ліками і п'яте – нічого не роблю, бо це простуда і потрібно перечекати. Тому подумайте, і в кінці ми підведемо такий невеликий підсумок. До 95% випадків болю в горлі мають інфекційну природу. Хоча починається практично завжди це до 80% це вірусами, а це є зазвичай збудниками гострих респіраторних захворювань. І це основні віруси, які в нас, це риновіруси, аденовіруси, віруси грипу А і Б, які зараз якраз в Україні і в Києві такі превалює, коронавіруси, вірус парагрипу і вірус герпесу. Тому ви повинні знати, в принципі, що це за вірусні такі агенти. До 95% випадків больового симптому у горлі інфекційна природа, і типовим збудником бактеріального тонзилофарингіту, вже давно ми це знаємо, і по всім клінічним дослідженням є бета-гемолітичний стрептокок групи А, стрептокок піогенний. Рідше також викликають стрептокок пневмонія, золотистий стафілокок тільки в великій дозі більше 10,4, 10,6, хламідія пневмонії, мікоплазма пневмонія, гемофілюс інфлюенція, нейсерія гонорея і коринебактерія дифтерії. Хоча, хочу вам сказати, за останні 10 років дифтерії ми не бачили, і коринебактерії теж практично я теж не бачив. Грибкові ураження ротоглотки найчастіше спричиняють представники роду кандіда. Бачите, як виглядає грибкове ураження ротоглотки, воно дуже таке Зразу можна поставити діагноз при орофарингоскопії. Які лікування, що треба робити при лікуванні інфекційних захворювань ротоглотки? Ну, звичайно, якщо це вчасно, якщо це нормально призначена терапія, то ця місцева терапія ротової порожнини і глотки, вона спрямована на зменшення саме локального запального процесу і пов'язаних з ним симптомів, і доцільним є застосування саме на початковій стадії це антисептичних засобів. Антисептики – це препарати, що мають протимікробні властивості. Антисептичні препарати, дезінфекційні засоби, вони принципово відрізняються від хіміотерапевтичних препаратів, тому що є відсутність вибіркової токсичності. І антисептичні препарати, на відміну від дезінфекційних хіміотерапевтичних препаратів, частіше наносяться на шкіру та слизові оболонки, раньову поверхню, хоча також іноді використовується і резорбтивна дія антисептиків. Для них характерний широкий спектр місцевої антимікробної дії. Ви знаєте про ту велику проблему у світі антибіотикорезистентності, тому на початкових етапах якраз ми говоримо про антисептичні препарати. Які вимоги повинні бути до антисептичних препаратів? Це висока протимікробна активність, широкий спектр дії стосовно різних форм мікроорганізмів, це доказова база повинна бути опублікована офіційно, нетоксичність як для людей, так і тварин, швидкість настання ефекту і тривалість антимікробної дії, добророзчинність і поверхнева активність, ефективність у присутності органічних речовин, дешевий спосіб отримання, нешкідливих також для речей, які дезінфікуються. Бачите, який широкий такий спектр. І от ми поговоримо про препарати, які містять в собі деквалінію хлорид. Що це таке? Це четвертинна амонієва сполука з широкою антимікробною активністю і у клінічній практиці здебільшого використовується як антисептик. Деквалінію хлорид має такі деякі протизапальні властивості, впливає на збудників інфекцію одразу кількома шляхами. Перше, порушує проникність бактеріальних клітин та знижує їхню ферментативну активність. Діюча речовина деквадола, препарат, про який ми сьогодні говоримо, це вітчизняний препарат, давно користуємося і тому можемо і сказати, що саме, як діє. І дивіться, що туди входить. Дибукаїну гідрохлорид 0,03 мг, він в цьому препараті для полегшення больового симптому в горлі, на що жалуються зразу наші пацієнти, і деквалінію хлорид 0,25 мг, а в ньому вже доведений спектр дії широкий на більшість грам плюс і грам мінус бактерії, а також він діє на гриби, спірохети і патогенні інші мікроорганізми. Ви бачите порівняна таблиця.
Коли порівнювалися всі групи препаратів, які користуємося ми з першого дня, це сульфаніламіди, пеніциліни, стрептоміцини, тетрацикліни, неоміцини, хлорамфенікол і декваліній. В принципі, всі препарати мають як право на життя, як ви бачите, але якщо ви вже хворому рекомендуєте, то ви повинні показати на дію. Як ми бачимо, декваліній, який в нас є в деквадолі, він якраз діє практично на все. Він перекриває нам всі спектри мікробного цього ерії мікробної. Ну от дібукаїн, який є, бачите, він зворотньо зв'язує і інактивує натрієві канали в мембрані нейронів клітин. От. І що він робить? Ще запобігає деполяризації клітинних мембран нервових закінчень і інгібує подальше розповсюдження імпульсів за ходом нерва. І як наслідок обмежуючи збудження нервових волокон і втрата чутливості, і це знеболювання, те, на що найбільше і на початку скаржиться наш пацієнт. Дуже сильний знеболюючий засіб, якщо, щоб ви також могли своїм пацієнтам про це розказати, ви бачите цю таблицю, коли ми користувалися ще в кінці 80-х, 90-х новокаїн, потім у нас був лідокаїн, який був у 4 рази ефективніший за новокаїн, і от дібукаїн у 20 разів ефективніший, ніж новокаїн. Ви бачите, що це вже друге зовсім покоління препаратів. Чутливість. Ну, не бачив я в своїй практиці побічних ефектів або якихось алергічних реакцій, але під'язикова проба для деквадолу, вона є, написано, як її робити. Ви бачите, берете 1/4 таблетки деквадолу і треба, не ковтаючи, тримати під язиком. Це написано в інструкції, і якщо при позитивному результаті тесту через 5-15 хвилин у пацієнта з'являються ознаки алергічної реакції. Свербіж у роті, набряк губ, кропив'янка та інше. Я такого не бачив. Тому ви повинні просто знати і попереджати пацієнта. При негативному результаті тесту реакції з боку слизових оболонок на шкірі ніяких не буде, і ви даєте повну дозу і лікуєте по протокольному лікуванню. Показання для призначення деквадолу. Перше. Місцеве лікування гострих запальних захворювань ротової порожнини і горла, гінгівіти, виразковий та афтозний стоматити, тонзиліт, ларингіт та фарингіт в комплексному лікуванні. При наявності неприємного запаху з рота, це халітоз так називаємо. Деквадол також можна застосовувати у випадках змішаної інфекції ротової порожнини та горла як допоміжний лікарський засіб при лікуванні катаральної ангіни, лакунарної, плаута Венсана, ну і всіх інших ангін, які бувають специфічні, і у випадку кандидозу ротової порожнини та глотки. Бачите, який широкий спектр не тільки для отоларинголога, а й суміжних лікарів, і стоматологів, і сімейні лікарі, тому препарат дуже-дуже широкого спектру призначення.
Рекомендується для застосування у післяопераційний період, після тонзилектомії на другий-третій день. Якщо деякі скажуть, що ось як же так післяраньова поверхня, то той знеболюючий, який є у деквадолі, він якраз допомагає знизити ці всі прояви, але не з першого дня, а з другого. І після екстракції видалення зуба він показаний якраз також дуже добре, добре працює. Стоматологи це також довели нам. І ось бачите рекомендації основних протоколів зведення пацієнтам з різними видами болю. Це ми ще за один препарат з вами поговоримо, який також вітчизняний, такий також має гарну ціну і яким ми давно користуємося. Так от, що в протоколі призначено для лікування тої ж ангіни? Рекомендується або ібупрофен, або парацетамол для полегшення гострих симптомів ангіни. Це ще по ерії 2012 року. Вже є, ви знаєте, що новий епос, ерія 2020 року, і при больовому симптомі у горлі ібупрофен призначається при високій температурній реакції як у дорослих, так і у дітей, головному болю, зубному болю, мігрені, дисменореї, невралгіях, м'язовому болю, болях у суглобах, артрозі, менструальному болю, легких формах артриту, ознаках застуди та грипу, запаленні м'яких тканин, при якихось травматичних ударах, травмах, ну, пошкодженні закритому м'яких тканин. Ви бачите, чим ми повинні з вами, на що повинні звертати увагу. Це наказ номер 85 від 11 лютого 2016 року про затвердження уніфікованого клінічного протоколу первинної і вторинної спеціалізованої, а також третинної високоспеціалізованої медичної допомоги при гострих риносинуситах. Також входять такі препарати, ви бачите, не буду все вам перечисляти, як ібупрофен для полегшення болю і підвищення, або тобто нормалізації підвищеної температури тіла. Побачили ви це. Також, бачите, при гострому середньому отиті ібупрофен призначається 10 мг на кілограм тричі на день. Все це є в протоколі, ви також можете з цим ознайомитися. Симптоматичне лікування гострого тонзиліту. Що таке гострий тонзиліт? Це наші ангіни, це ібупрофен, диклофенак, кеторолак, бензидамін, інші анальгетики, такі як парацетамол, і місцеві анестетики, лідокаїн. Ібупрофен стоїть на першому місці, і ви бачите, що ви завжди можете вибрати його в даному лікуванні. І от ми говоримо про препарат вітчизняний, дуже ефективний, зразу рекомендую, тому що ми його, коли почалася війна, і ми почали у наших пацієнтів використовувати і військових, він дуже зарекомендував гарно себе як знеболюючий препарат, знімаючи температуру. Це термідол. Термідол, бачите, як він виглядає, є 200 мікрограмів і 400. Це рандемічна суміш R- і R+ ібупрофену та у співвідношенні 1 до 1. Чим відрізняється від інших нестероїдних протизапальних препаратів? Він є самим ліпофільним з нестероїдних протизапальних препаратів, тому коли інші думають, він вже перетинає бар'єри, зокрема гематоенцефалічний, і вже локалізує біль, який головний, суглобовий, знижує температуру.
Має значну широту терапевтичної дії, тому може використовуватися, зверніть увагу, у дітей, вагітних і осіб похилого віку. Входить до переліку основних лікарських засобів Всесвітньої організації охорони здоров'я. Відноситься до неселективних нестероїдних протизапальних препаратів. Не впливає негативно на гемостаз, нема кровотеч, нема тромбозів в терапевтичних дозах. Тобто треба слідкувати, щоб не було перевершена терапевтична доза препарату. Якщо поговоримо ще про препарати, епідеміологія, нагадаю вам, алергічного риніту. За даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, близько 400 мільйонів людей у світі страждають від алергічного риніту. Повірте, це невелика тільки відсоток людей, які дійсно страждають, але які ніде не стоять на обліку і які навіть практично не лікуються. Поширеність у світі від 10 до 30% у дорослих і до 40% у дітей. І 76% з числа пацієнтів з алергічним ринітом страждають на середньотяжкі та важкі форми і потребують у комбінованій терапії антигістамінними препаратами та інтраназальними глюкокортикостероїдами другого покоління. Лікування алергічного риніту. Основні принципи – це елімінаційні заходи, треба прибрати алерген, антигістамінні препарати, протизапальні обов'язково, бо в алергічному прояві є й запальний компонент, препарати для полегшення симптомів і вже на більш таких серйозних етапах це алерген-специфічна імунотерапія. Цим в основному займаються у нас алергологи з нами разом. Еволюція антигістамінних препаратів. Згадайтесь, ну, 70-й я вже так погано пам'ятаю, це хлорфеніламін, гідроксизин, 80-й вже лоратадин, цетиризин, це вже мої, я вже їх пам'ятаю, 90-й ебастин, фексофенадин, пам'ятаєте, фексофаст були в нас. І нові, це з нового тисячоліття, 2000-й, це дезлоратадин і левоцетиризин. Це вже самі сучасні, коли я думаю, що треба вже на них тільки звертати увагу. І от левоцетиризин з назвою українського виробництва ергоцетал – це дуже, я вважаю, ефективний препарат. Він більше, ніж антигістамінний, тому що ергоцетал має як антиалергічний, так і протизапальний ефект, який зараз в клінічних дослідженнях доведено, що він є саме при алергічній реакції. І ергоцетал, левоцетиризин, ефективний він як і на ранній, так і на пізній стадії алергічної реакції, виявляє одночасно і протизапальну дію, можна використовувати при лікуванні різних проявів алергічних захворювань, при запальних захворюваннях. Не спостерігається конкурентна лікарська взаємодія, тобто можливе призначення з іншими лікарськими засобами, а також застосовувати у пацієнтів з патологією печінки. Це також дуже важливо, це особливо пацієнти похилого віку.
Дія починається вже через 12 хвилин після прийому одноразової дози у 50% пацієнтів. Через одну годину 95%. Ви бачите, практично зразу через годину починається дія. І так як триває більше 24 годин, то достатньо однієї таблетки для того, щоб знизити або прибрати симптоми алергічного риніту, алергії. І тепер ми подивимося, що ви відповіли нам на те, що питання, яке на початку доповіді було. Полощу горло, ви бачите, перше. Приймаю льодяники з антисептиками. Так. Приймаю нестероїди знеболювальні, комбіную знеболювальні з місцевими ліками. Найбільше, як ви бачите, з пацієнтів, які це роблять. І це я вважаю правильно, тому що якраз на всі ланки патогенезу воно впливає. І тому я думаю, що, бачите, ви правильно все зрозуміли і правильно все робите. Тому що лікарі в нас, я взагалі вважаю, що вони найкращі. Скільки зараз поїхало до нас пацієнтів з-за кордону, які виїхали 3 роки назад, вони їдуть все-таки лікуватись на батьківщину, бо лікарі в нас краще. Дякую вам за увагу. Питання, будь ласка, ще, якщо будуть, я відповім.